Всім привіт! Слава Україні! Вітаю на каналі! Сьогодні у нас початок весни, якесь там п'яте, здається, березня. І я знову в другий раз вже відкриваю мотосезон. Сподіваюсь, що це буде вже повноцінне відкриття сезону. І можна буде їздити далі. Рухаємося ми зараз знову по трасі Рівне-Луцьк і їдемо в напрямку селища Олика, де є одна цікава будівля, яку ми будемо сьогодні і досліджувати. Так що не перемикайтесь, має бути цікаво.
Мій байк – це крила свободи, пульсуюча в серці гаряча кров. Шлях нескінчений, життя у дорозі, курсує там завжди віра і любов.
Сьогодні ми прямуємо на Волинь, де розташований один із найдивовижніших палаців України, де раніше панували величезні багатства. От уявіть собі, один із власників палацу був настільки багатою людиною, що наказав вилити свій портрет із чистого срібла і попросив його покласти собі на труну. Цим палацом володіла одна родина понад чотириста років. Як це їм вдавалося? Дивимося далі. Олика розташована на території сучасної Волинської області. Розквіт селища відбувався в період, коли воно входило в склад Великого князівства Литовського. Це були часи, які змушували будувати не просто палаци, а цілі укріплення розміром з невеличке містечко. І все це впродовж століть будувала дуже багата та впливова родина – родина Радзивилів. Вони мали в приватній власності землі, які перевищували вдвічі територію сучасної Бельгії, ставали кардиналами при дворі та носили корони. Про їх рід складали легенди.
Рухаємося ми зараз по селищу Клевань. Хто пропустив мій відос з відкриття сезону, я сюди їздив в Клеванський замок. Зараз буде тут підсказочка. Переходимо за посиланням і дивимося. Не забуваємо лайкати і писати коменти. Завдяки коментам, от вказівник Клеванський замок. Завдяки вашим коментам мої відео просуваються в Ютубі.
Отже, занурюємося в їхню історію. тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Перший замок з оборонними укріпленнями в Олиці звів Миколай Радзивіл на прізвисько Чорний. До наших днів збереглася картина з його зображенням з густим і чорним волоссям. Власне, його і так і прозвали через це. До речі, дуже цікавий факт. На цій картині зображено, як Миколай Чорний вінчається у Відні на прохання польського короля з Катериною Гонгазою, оскільки він не встиг прибути на вінчання сам і попросив Миколая підмінити його. Уявляєте, яка була авторитетною в ті часи постать Миколая Чорного? Виявляється, так можна було робити в ті часи. Це було шістнадцяте століття.
Ось я вже й заїхав в село Олика, і нас зустрічає така теж стародавня архітектурна будівля, так звана Луцька брама. Зараз я отак швиденько зупинюсь тут. Це був по типу як в'їзд у місто. Колись це ж було місто велике. Тут є інформаційна табличка. Ну, там написано. Зараз трошки під'їдемо ближче. Луцька брама сімнадцятого століття. Ну, тут залишилась частина її. Щось там навіть двері якісь можна зайти, але бачу, що замок висить. Ми зараз прямуємо до Олицького, Олицького, верніше, палацу, замку. До речі, по цій бруківці досить так тяжко їхати. Слизька вона така, капець. По асфальту набагато краще. Ставок, місток. Ну і ми вже близько. Я вже бачу на горизонті сам палац. Тут наліво. Так, напевно, я сюди під'їду. Не знаю, чи туди можна. Та можна, чому ні. Рів такий, капець. Це ж все було залито водою колись. Не знаю, де це мені запаркуватися. Десь отут я і запаркуюсь, напевно. Що ж, пішли дивитись. Ось ми вже і прибули до палацу в селищі Олика. До речі, якщо порівняти з архівними фотками, отут зараз я вставлю фотки, якщо придивитися, тут раніше була тераса, були величезні такі двері, вікна, і можна було
Замість тих вікон вони були дверями там в тому місці. Тут е, можна було вийти на величезну терасу. Тут такий був насип великий. Зараз, звичайно, цього всього немає. Лишився слід радянщини, скажімо так. Заштукатурено, а раніше це все було облицьовано цеглою і дуже гарно все виглядало. Рів тут, напевно, не напевно, а точно був наповнений водою колись. І місток такий невеличкий по типу віадука. Ну і зараз ми заходимо всередину потроху. Волога така відчувається. І вхід коштує, до речі, тридцять гривень. Заходячи в будівлю, нас зустрічає так званий кам'яний мішок, який характерний був для будівництва того часу. Були ніби два входи. Тут один вхід, через який ми пройшли браму, і наступний вхід.
Олика була головною резиденцією родини на українських територіях. Тоді, в шістнадцятому столітті, всі ці землі входили до Великого князівства Литовського. Миколай Чорний Радзивіл вважав себе литовцем. Невдовзі після закінчення будівництва в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році Миколай Чорний помирає, і володіння Оликою переходить до онука Альберта Радзивіла. Саме його портрет зі срібла, який він наказав відлити, зберігається в Луцьку на даний час. Цей портрет мали покласти на труну Альберта під час обряду поховання. Але цього так і не сталося.
Ну, як завжди, наші люди відмічаються. Ще один вхід в палац. От я не знаю, цей був центральний чи той, напевно, той все ж таки.
У тисяча шістсот тридцять восьмому році, після смерті дружини, Альберт одружується вдруге з Анною Христиною Любомирською, яка була на двадцять п'ять років молодшою від нього. Уявляєте? Найбільшу розквіту Олика зазнає саме за правління Альберта Радзивіла. В ті часи тут проводились масштабні ярмарки по декілька разів на рік. І взагалі Олика розташована в дуже вигідному місці, на перетині так званих торгових шляхів. В костелі, до речі, діяв філіал Заморської академії, сюди приїжджали видатні професори з-за кордону. На ті часи селище мало населення, яке трошки поступалося Луцьку.
Круто, гарно. Ну, звичайно, що стан, можна сказати, ну, є, звичайно, гірші стани будівель, але бажає бути кращим. Зараз ми знаходимося на внутрішньому дворі палацу.
Тут такі стежки йдуть. Ну, я думаю, що тут гарніше, коли все цвіте, зеленіє. Зараз тільки початок весни, що все таке сіре, що, можна сказати, по-зимовому. Уявляєте, як тут гарно було в ті часи, які тут буде, були алеї, як тут прогулювались гарні пані в гарних платтях. Ну, а зараз так воно все не дуже гарно виглядає, але в цілому дуже цікаво.
В сам замок теж вкладались величезні кошти. Тут була відома так звана біла кімната, китайська кімната, в якій були речі та оздоблення виключно з Китаю. Це було дуже модно в ті часи. Ну, модно і дорого. Також було багато срібних речей, які займали окреме місце в замку. Вся ця розкіш, в якій купалися аристократи, стала однією з причин Великого козацького повстання під проводом Богдана Хмельницького. Весь замок був пронизаний різними ходами, через які переміщалися солдати-охоронці, які вели до бастіонів. Таким чином вони могли швидко переміщатися в разі нападу. У тисяча шістсот сорок восьмому році козаки захопили Олику. На щастя Альберта, у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році Польща відновила контроль над даними територіями, але з тих пір почався повільний занепад Олики.
З внутрішнього двору ми переміщуємось всередину палацу. Зараз побачимо, що там робиться всередині. Ого, тут навіть музей зробили. Круто. Раніше цього не було. Ми тут були з дітьми, от не пам'ятаю, в якому році заїжджали, але цього точно тут не було. Тут зроблені по типу креслень, малюнків, як палац виглядав в ті часи. Фотографії є. Прикольно. Фотографії костелу, який тут поряд, ми ще до нього доберемося. Ну і прикольно такий от кабан. До речі, рід Радзивилів славився полюванням в тутешніх лісах. Ну, тут виставка, так зрозумів, різних малюнків. Ха. Прикольно. Олицька резиденція Радзивилів. Хтось намалював.
Там ще щось цікаве є. О, тут ставкова зала ікони Божої Матері. Ну, там вона не видно, темно. Ну, цікаво, особливо ці фото. Це вже, напевно, десь дев'ятнадцяте століття, як виглядало це все діло. О, і є в нас діорама самої Олики. Палац і як виглядало місто в ті часи.
У тисяча сімсот двадцять п'ятому році далі Олику успадковує правнук Альберта Михайло. Відновлює палац, і вже в тисяча сімсот тридцять п'ятому році палац постає в тому вигляді, в якому ми його бачимо зараз. Звичайно, що тут не було радянської штукатурки, яку ми бачимо зараз, та цих жахливих кольорів. Родина Радзивилів за період правління Російської імперії наприкінці вісімнадцятого століття вже не мала того впливу, як раніше, і замок знову став занепадати. Родина втратила багато земель та статків, але заради пишного весілля вони все ж таки розщедрилися, і в Олику на святкування на початку двадцятого століття було запрошено багато знаті зі всієї Східної Європи. Саме на цьому фото всі ці аристократи позують перед палацем. Частину речей після пограбування більшовики перемістили до Луцьку, де вони дивом збереглися і пережили навіть нацистську окупацію. Сьогодні ці всі речі зберігаються в Волинському краєзнавчому музеї, зокрема і срібні портрети, про які я згадував на початку фільму, частина картин та інші речі. Історія ж родини Радзивилів в Олиці завершується в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли більшовики конфісковують цей палац.
Зараз ми спускаємося в підземелля. Зараз ми спустились в підземелля. Наразі воно виконує функцію укриття, а раніше тут зберігалися продукти, вино. Використовувалося воно як погріб. І, до речі, оп! Да, так можна і ноги поламати себе, але нічого. Багаті мешканці того часу могли зняти тут, наприклад, кімнату одну і зберігати тут так само вино і продукти, щоб вони не псувалися. Що ж, йдемо дивитися підземелля. Така кладка аркова, цегляна, гарно, цікаво. Велике підземелля. Тут щось.
Ага, тут можна було подавати сюдою, я так розумію, щось спускати. Груз якийсь. Так що, хто буде їхати в напрямку Рівного з Луцька або в напрямку Луцька з Рівного, тут недалеко з траси. Цікавий палац, цікава місцина. Не забувайте заїжджати. Разом з цим вивчаючи історію своєї України. Ну і пройдемо вже до кінця. Йдемо назад, щоб не... Ага, тут можна світло включити. Йо-моє. Прикольно. Тут, оказується, є світло. Ну да, воно ж зараз використовується як укриття. Ладно, виключимо. Без світла цікавіше гулять. Прохолодно так, добре тут. Гарна територія, є де погуляти. Так що приїжджайте і вивчайте свою історію. А ми зараз прямуємо в тому напрямку, ще там подивимося. І тоді підемо ще, принаймні спробуємо зайти всередину костелу.
І взагалі в родині було ну дуже багато грошей, що дозволяло їм робити будь-що. Наприклад, оцей величезний костел, що знаходиться навпроти палацу, Альберт наказав збудувати після смерті його першої дружини, як місце її упокоєння. Цей храм вміщає в собі півтисячі людей. Це неймовірно великий масштаб для тих часів. Костел вражає не тільки своїми розмірами, але й оздобленням. З часом цей костел перетворюється на родинну усипальницю родини Радзивілів. Тут спочиває декілька поколінь цієї родини.
Капець, яким холодом тяне. Відкрито. Але гарно. Є один цікавий факт про смерть першої дружини Альберта. Як стверджують джерела, одного разу вона приклала до свого тіла п'ятнадцять п'явок, десь близько п'ятнадцяти, ну написано п'ятнадцять. Вона лікувалася п'явками, тоді в ті часи було це досить популярно. І після цього вона померла, приклавши забагато до свого тіла п'явок.
Сліди реставрації, все-таки щось відновлюється. Місцями видно здерто. Але все одно гарно і цікаво. І, до речі, мені пощастило, зазвичай в цей час тут замикано. Просто хтось приїхав сюди, щось там знизу, хтось щось говорить, роблять. І мені пощастило таким чином зайти всередину. Ще я знайшов одне цікаве місце в цьому селі. Старе польське кладовище. Зараз спробуємо до нього під'їхати і подивитись, що там. Костел на задньому плані. Подивились палац, костел. Дуже все цікаво. І проклав я маршрут зараз до старого польського кладовища. Там теж, я думаю, має бути щось цікаве. Так що поїхали. Ну от я й на місці. Така от брама цікава. Ну, туди я заїжджати не буду, зараз десь тут парканусь. Отако. Думаю, буде добре. І пішли дивитись. Ну, отак. Швиденько подивимося, що тут є цікавого. Ось така брама цікава. Вхід. Ну і тут є могильні, надмогильні пам'ятники. І ще один цікавий склеп. Правда, все вже роз... майже розбито, але все одно цікаво, як на мене. Угу. Смітник. Ну і тут, якщо придивитися, там залишки якоїсь ліпнини полишалося. Зайдемо ще з цієї сторони. Видно залишки плит надмогильних. Все, йду до мото, буду їхати в напрямку Рівного вже.
Знову проїжджаємо біля костелу. По суті, це центр села. Досить велике село, до речі. Відчувається, що багато людей. Луцька брама з протилежної сторони. Цікаво, що там всередині. Ну, ми цього сьогодні не узнаємо. Бо замикано. Така от вийшла сьогодні подорож невеличка, можна сказати. Ідея для вікенду. Хто недалеко проживає, можна поїхати подивитися і таким чином провести час. А я рухаюсь вже в напрямку траси Рівне-Луцьк і буду їхати на Рівне. Але в мене ще є одна ідея, можливо, я поїду іншим шляхом, бо трошки не дуже цікава дорога, ця пряма. Подивимося зараз що. Так що не перемикайтесь, можливо, це ще не закінчення фільму. Вирішив я поїхати трошки іншою дорогою, не прямо в сторону Рівне, а зверну зараз направо, в сторону Пересопниці. Думав зайти в музей Пересопниці, але згадав, що сьогодні четвер, а в четвер там закрито. Так що ніяк мені не виходить потрапити в цей музей. Ну нічого, прийде час, і я все ж таки туди потраплю. Будемо їхати трошки не такою нудною, скучною прямою дорогою. Ну, ось я вже і в Пересопниці. До речі, прикольна дорога. Така собі в міру звивиста і з непоганим асфальтом. Хто пропустив відео з Пересопниці, тут зараз буде підсказочка. Переходимо за посиланням. Дивимося і лайкаємо, звичайно. Ну і напевно я вже буду на цьому і закінчувати своє відео. Ще трошки до Рівного, тридцять кілометрів звідси. Подобається мені ця дорожка, яка йде звідси. Ну, правда, тут є ділянки поганого асфальту, але взагалом дуже прикольно, цікаво. Так що, напевно, я буду закінчувати своє відео.
З вас підписка, хто ще не підписаний, лайк, звичайно. Не забуваємо донатити на зе ес у різними способами. Завдяки ним ми можемо так собі кататися і робити інші справи. Ну і всім пока! До зустрічі на дорогах! Дякую за перегляд!